Чому горить? Чому кожен день щось горить?
Ну що палять?
Якби ж не підпалювали, то не горіло.
Чому ви вирішили, що підпалюють?
Ну, саме не загориться. Машина стоїть без водителя, вона не заведеться? Правильно. Так само ніхто не підпалить.
В різних місцях несподівано загорається кругом.
Да.
Ну так не може бути. Просто палять і все.
Це ми думаємо усі, що це підпал. Конешно. Не може він перелетіть через Прип*ять. Така велика відстань.
Чи є якісь
Чого іменно що у різних точках пожежі? Ясно, що це підпал підпалюють.
Бо такого ще не було, щоб одночасно виявляли таку кількість пожеж в різних кутках зони відчуження. Тобто, можливо, це спеціальний підпал.
Які ключові фактори, чому 10 днів не могли загасити пожежу в зоні?
Тому що кожного дня виявлялися нові нові осередки, і нові осередки знаходились на дуже великій відстані один від одного. І найголовніше це, що осередки знаходилися в місцях, важкодоступних до доїзду техніки.
Як вони там могли з'явитися, ці займання?
Це питання не до мене, це питання до працівників поліції.